Чи знали ви, що в українській абетці голосних приблизно в п'ять разів менше, ніж приголосних? Чи чули ви щось про нескладотворчі звуки, а про літеру Шредінгера? Як змінювалась українська абетка, яких переслідувань вона зазнавала впродовж століть, з'ясуємо сьогодні у новому випуску програми «Мова про мову». Вітаю! Українська мова існує у двох проявах – усному та писемному. Безумовно, вони між собою тісно пов'язані. За допомогою письма усну мову перетворюють у писемні знаки. І навпаки, читаючи текст, ми легко перетворюємо писемну мову в усну. А найменша одиниця письма – це графема, тобто літера. У мовознавстві існує поняття «ідеальний алфавіт» – це коли кожній літері відповідає певний звук. На жаль, такої абетки у світі немає, проте нам є чим пишатися. Українська абетка майже ідеальна. У ній тридцять три літери і тридцять вісім звуків, шістнадцять голосних та тридцять дві приголосних. Приголосні існують глухі дзвінки, сонорні, шиплячі, губні, задньоязикові та проривні. Отже, є звуки, які не отримали окремої літери. Так, наприклад, «ї» та «щ» завжди дають два звуки. Дж, дз, ждж дають один звук, якщо дві букви у корені, і два звуки, якщо ні. Я, ю, є дають один звук, коли стоять після приголосних, дають два звуки на початку слова, коли стоять після голосних, після апострофа та м'якого знаку. Українська мова посідає друге місце у світі за милозвучністю. Люблять казати вчителі-філологи, проте міжнародний конкурс мов з милозвучності – фейк. Однак красу і милозвучність української мови можна пояснити таким поняттям, як повноголосся. От порівняйте українське «борода» та болгарське «брада», наше «берег» та словацьке «брег», українське «голова» та польське «глова». Та й взагалі українська абетка сповнена багатьма таємницями. От, наприклад, тринадцятій літері української абетки навіть присвячують поезії. Саме рядок із дитячого вірша Івана Малковича «Напучування» перетворив вислів свічечка букви «Ї» на крилатий. У цієї літери цікава історія. Поєднання звуків «й» плюс «і» було властиве розмовній мові на території Русі ще у десятому столітті. У дев'ятнадцятому українські письменники вживали її аби як, на свій смак, і лише у двадцятому столітті «ї» посіла своє тринадцяте місце в алфавіті. Такої літери немає в жодній іншій слов'янській абетці. Ф – найменш уживаний звук в українській мові. Колись ця буква називалася ферт, наслідуючи фиркання коня. Але чому з цією красивою буквою і звуком так мало слів у нашій мові? Бо звук «ф» запозичили з грецької. І, виявляється, немає жодного питомо українського слова з буквою «ф».
Факт, телефон, філософія – усі ці слова запозичені. У питомо українських словах на місці, де ніби хочеться вимовити «ф», стоять «хв». Хвіртка, хвала, хвацький, хвилина. Раніше так вимовляли і в запозичених словах – хвабрика, хвігура, хварба. Новий правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року узаконив варіативне вживання «ф» і «т» у словах грецького походження, тож зараз однаково правильно казати і ефір, і етер. М'який знак – літера, що не має звука. Великої букви м'який знак теж не має, бо жодне слово з нього не починається. Колись у м'якого знака був напарник – твердий знак. В українській мові він вживався до двадцятого століття, а потім його вилучили, та він залишився в болгарській та російській досі. У чому сила м'якого знака? Вживаємо його лише після семи зубних приголосних, які зручно вкладаються в примовку «де ти з'їси ці лини». До речі, у словах «природно» та «зворотно» м'якого знака ніколи не було і немає. Чи та щ в українській вимовляються дуже твердо, просто найтвердіше, на що ви здатні. Часто, а не часто, чути, а не чути, щастя, а не щастя. При цьому щ взагалі екстремально твердий, після нього ніколи не пишемо м'який знак. Раніше щ мала хвостик не збоку, а посередині, і її називали шта, бо в ній поєднувалися звуки ш і т. Пізніше т перейшло у ч, тож і маємо вимовляти їх однаково твердо. Чи можна пом'якшити ч? Звісно, я, ю, є, і на це здатні. Річчю, обличчя, чіабатта. Та, якою ми знаємо українську абетку зараз, це результат того, в яких умовах вона розвивалась, скільки заборон та змін вона зазнала. Та попри все, збереглась та усталилась. Більше про це далі.
Українська мова разом з її абеткою – це е, той момент в розвитку нашої української мови, який, можна сказати, багатостраждальним. Адже було дуже багато заборон, ми знаємо і Емські укази, і Валуївські циркуляри, ми знаємо, як не бажали чути українське слово і друкувати його в період тоталітаризму. Ось, але тим не менше маємо ми говорити про те, що українська мова – це жива мова, адже вона існувала в усному та писемному вигляді споконвік і ніколи не припиняла цього існування. Звісно, якщо говорити про абетку, в чому її унікальність? Унікальність її полягає в тому, що у нас є літера Г, у нас є літера Й, і якщо говорити про Г, то звук Г ми можемо знайти Г, так? Ми можемо знайти і в інших мовах. Але саме графічно, так як в нас передається літерою, так, цей звук, ну, ми такого не знайдемо ніде. Так само, якщо говорити про літеру «Ї», так само її доля цікава, тому що звук «Ї» був спрадавна, і ми його зустрічаємо ще і в одинадцятому столітті, і, і в сімнадцятому, і в шістнадцятому, в різних рукописних пам'ятках. І вона по-всякому там зображалася. Це було і й, і, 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 е, схоже на сучасне, і, і, й по-різному. І згодом вже в дев'ятнадцятому, ну, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття «Ї» прийшла до нас з двома оцими крапочками, чого ми теж не знайдемо в жодній мові. Якщо говорити про «г», тут дуже історія така наша важка, адже звук «г» і навіть оце позначення «г» ми можемо знайти ще й в Пересопницькому Євангелії тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року. Ми потім його знайдемо в алфавіті Мелентія Смотрицького, це тисяча шістсот шістнадцятий — тисяча шістсот дев'ятнадцятий рік. І далі, далі, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття ця літера буде, але вона завжди буде муляти око і буде муляти е, слух е, тим, хто його не хотів чути і визнавати, а зокрема це наш псевдосусід, це раніше Російська імперія, тепер Російська Федерація. Так? І для того, щоби довести це, ми можемо підняти ось ці пам'ятки, так, одинадцятого, тринадцятого, сімнадцятого, шістнадцятого століття і довести, що ця літера там була. Свого часу Грінченко у своєму збірнику дев'ятсот сьомий, тисяча дев'ятсот сьомий рік він навів триста слів з літерою Г, для того, із звуком Г, для того, щоб довести, що ця літера є необхідна в нашій абетці, бо є цей звук і без неї аж ніяк. Тим не менше, в тридцятих роках, тридцять третій рік, стається, що вирішують викорінити цю літеру з нашої абетки, це роблять, її викорінюють. Чому? Тому що це доводило нашу унікальність, нашу автентичність, це доводило те, що наша мова є прадавня, і її викорінюють з абетки, і п'ятдесят з лишком років її там нема. Аж чотирнадцятого жовтня, якщо я не помиляюся, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року повертають цю літеру в нашу абетку, проте в мовленні вона ще так широко не вживається. І вже коли Україна стала незалежною, потихеньку-потихеньку почали ми використовувати в своєму мовленні слова з цим звуком. Але знову ж таки, що Російська імперія, що сьогодні наш ворог сучасний, вони чому так діяли, чому так робили, чому така інформація неправдива і чому заборони? Тому що допоки живе мова, до тієї пори живе нація, тому що ми націю ідентифікуємо виключно за мовою. Починає людина з нами говорити англійською, то й ми думаємо англієць, французькою – француз, француз, польською – поляк, українською, отже, українець.
Ганна Біла – українська філологиня за освітою, однак рідною мовою говорила не завжди. Дівчина поділилась з нами, наскільки важким був перехід на українську і чому ці унікальні літери, про які ми говорили раніше, такі цінні.
В жодній мові немає е, саме цих літер. Е, і для мене, наприклад, літера «Ї» є показовою, коли в окупованому Маріуполі на будинках залишали цю літеру як символ незламності, символ української ідентичності. Е, для мене це унікальні літери, і треба берегти українську мову, бо це дійсно цінне, це наше надбання, яке залишене, я не знаю, омите кров'ю просто. Я народилася в Одесі, в російськомовній родині. З сім'ї тільки бабуся говорила українською мовою, і воно якось через покоління мені передалося. Десь в класі восьмому я почала читати більше української літератури, цікавитися нашою мовою. Було важко, дуже неймовірно важко переходити на українську мову з російської, тому я прекрасно розумію людей, які зараз переходять на нашу рідну мову. Але ось я прийняла рішення піти в журналістику українську або стати українським філологом, і я жодного разу про це не шкодую, тому українська зараз це провідна мова. Сьогодні буквально я слухала про суржик, і як взагалі людей за суржик якось звинувачують, що вони думають, що з російської мови відразу можна перескочити на українську і говорити професійно, гарно, як вчителька української мови в школі. Насправді це працює по-іншому, тому що все одно якісь слова ти будеш, якісь расизми вживати, неправильні слова вставляти в речення. Тому я, я край, дуже межово позитивно ставлюся до людей, які намагаються говорити українською і переходять на українську. Ось, в яких є оце усвідомлення національної ідентичності, що потрібно переходити на українську. Не, не в залежності, як вони говорять, якість їхньої мови. Ось, але коли людина говорить лише російською і каже, там, «какая разниця», ось це, я вважаю, ну, я до цього негативно ставлюся. Насправді, перехід на українську мову в мене взагалі в два етапи відбувся. Перший – це, напевно, навіть, навіть в три, можна сказати. Перший – це в восьмому класі, коли я почала читати українську літературу і трішки з якимись віддаленими друзями говорити українською. Були та складні конструкції в українській мові, якісь оці закінчення.
Ось, другий етап, коли я вже в університет вступила, я приїхала, я говорила лише українською з дівчатами, але коли я дзвонила додому, я говорила російською. І коли я злилася максимально, я теж говорила російською, і мені про це говорила моя, натякала на це моя подруга, що ти коли злишся, ти переходиш на російську, стаєш москалькою, <laughs> ну, грубо кажучи. Та? Ось, і третій етап – це коли я вже переїхала в Німеччину, і е, там був вибір, або м, ти говориш англійською, або ти говориш російською, тому що багато російськомовних за кордоном дійсно. І ось це третє усвідомлення, коли ти не повинна переходити на мову окупанта, на мову російську, бо це все-таки мова окупанта для мене. Е, і оце було таке третє усвідомлення, е, найголовніше, що або говориш англійською, німецькою, яку ти знаєш, або говориш українською. Третього немає варіанту. Я би порадила не боятися переходити, пробувати більше читати українською мовою, тому що все-таки читання, воно допомагає в цьому плані дуже. І конструкції якісь мовні запам'ятовуються. Тому не боятися говорити і е, підбирати максимально тепле середовище, в якому ви би не боялися і не соромилися своєї мови.
А для вивчення на дозвіллі раджу книгу «Чути українською» від літературної редакторки Ольги Дубчак. Книжка легко, доступно та навіть дотепно пояснює, як влаштована українська мова, які літери нашого алфавіту є справжніми вигнанцями, а буква «Ї» – наше все. Чому українська абетка майже досконала і як нам це може допомогти говорити, писати правильно. Авторка книжки – фахова літературна редакторка, радить вивчати, досліджувати і вдосконалювати свою українську, адже вона сповнена секретів, де переплелись історія, сучасність, гумор та сльози. Тарас Береза «Слова, що нас збагачують». Це словник, наповнений призабутими, несправедливо викоріненими з народної свідомості словами. Автор надихається прикладами з української літератури і перекладів, щоб відкрити читачу розмаїття словотвору рідної мови, її велич і неочевидні сенси. Словник продовження попереднього доробку «Гарна мова одним словом». Володимир Селезньов «Мовні війни». Тут автор розвінчує міф про походження української від російської. У книзі вперше комплексно проілюстровано, скільки насправді запозичень містить наша мова і чи суттєво вплинула на українську мову польська. І наостанок не можу не згадати про сайт із назвою «Шрифтова абетка української ідентичності». Тут зібрані символи нашої державності, написані найкращими модерними шрифтами від українських дизайнерів. Кожна літера абетки присвячена одному символу, без якого Україна не була б тією державою, яку ми знаємо, любимо та яку обороняємо. На сторінках цього проєкту ви знайдете тридцять три події, постаті, символи та знаки, що супроводжували Україну на шляху до відновлення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та підтримують нас у боротьбі за неї зараз.
Як би важко не було переходити на українську мову, це того варте. Тож цінуймо рідну абетку, плекаймо та перемагаймо. З вами була програма «Мова про мову». Побачимось.